Добрий день, дітки! Сьогодні на занятті завітала до нас гостя. А хто саме, давайте відгадаємо загадку. На моє віконечко прилетить, мов сонечко, пташка жовтогруда, запищить і день розбудить, як горобчик невеличка. Хто це, діти? Це синичка. Ось яка синичка. Пташці сумно, бо її подруги відлетіли в теплі краї. Давайте зробимо для неї друзів. Разом їм буде веселіше. Пригадаємо, з яких частин складається пташка. Тулуб, крильця, хвостик, голова, на голові очі і дзьобик. Для роботи нам потрібно круги, жовтий великий круг і три маленьких, два блакитного кольору, одного чорного. Прямокутник чорного кольору, клей, серветка, ножиці, вушна палочка, фарба білого кольору. Починаємо працювати. Беремо великий круг, згинаємо його навпіл, пальцем проводимо по лінії згину. Так само робимо з маленькими кругами. Ось так. Жовте коло – це буде тулуб, а блакитний коло – це крильця. Беремо одне крильце, намазуємо клеєм і приклеїмо. Так само робимо і з другим крилом. Приклеюємо з другої сторони. Тепер беремо чорний круг. Це у нас голова синички. Намазуємо клеєм і приклеюємо до тулуба пташки. Ось так.
Беремо прямокутник чорного кольору, згинаємо його навпіл, проводимо пальчиком по лінії згину, беремо ножиці і зрізаємо. У нас вийде хвостик і дзьобик. Намазуємо хвостик клеєм. І приклеїмо до тулуба. Ось так. Беремо дзьобик, наносимо клей і приклеюємо. Ось наш дзьобик. Малюємо білою фарбою. Двоє оченят з однієї і з другої сторони. Ось яка моя пташка. То яку пташку ми сьогодні робили? Вірно, синичку. А яка це пташка, зимна чи перелітна? Вірно, синичка не відлітає в теплі краї, а залишається в нас зимувати. До побачення! Чекаю на фото ваших робіт.